Сьогодні у випуску нове та сучасне обладнання. Компостувальна станція у Львові отримала дробарку та навантажувач. Пам'ятка архітектури національного значення. У Волі-Гомулецькій реставрують унікальну церкву вісімнадцятого століття. Вперше в історії ветерани на протезах вирушили до підніжжя Евересту з благодійною місією. Компостувальна станція, що працює у Львові на вулиці Пластовій, отримала нове обладнання. Йдеться про дробарку для деревини.
Ця дробарка нам забезпечить подрібнення всього вугілля міста і територіальної громади. Крім того, вона має такі досить великі потужності, що нам надасть змогу приймати і переробляти великі обсяги надходжень деревини, в тому числі і збільшити наші виробничі потужності, які ми зараз маємо,
Також комунальне підприємство отримало навантажувач.
який нам і забезпечить погрузку як і готових продуктів, так і деревини для того, щоб їх в подальшому переробляти.
Очікує компостувальна станція на надходження й іншої техніки, зокрема самохідного аератора, який збільшить переробку органічних відходів. У минулому році їх тут прийняли дев'ять тисяч тонн. Максимально з новою технікою компостувальна станція зможе прийняти і переробляти до тридцяти тисяч тонн органічних відходів.
Ми очікуємо ще на сьогоднішній день сито, яке дасть можливість просіювати кращу фракцію і давати можливість її переробляти або в компост, або в пілету. Все обладнання в рамках, яке зараз на сьогоднішній момент заводиться, є там мільйон сто тисяч євро. Протягом цього літнього періоду ми плануємо повністю очистити компостувальну станцію від всіх старих відходів. По суті, відбулося вже навчання нашого персоналу.
Обладнання закуповують за кошти Європейського інвестиційного банку. На місяць компостувальна станція переробляє понад шістсот тонн сировини. У селі Воля Гомулецька, що входить до складу Львівської громади, триває реставрація дерев'яної церкви Пресвятої Трійці, пам'ятки архітектури національного значення.
Перша письмова згадка датується тисяча п'ятсот сімдесят восьмим роком. Оскільки це є пам'ятка національного значення, вона має дуже важливе значення для всієї країни. Така церква, вона відрізняє нас від інших країн. Власне, це є наша особливість, така дерев'яна церква. Тут, власне, проводиться така комплексна реставрація, відновлення цього храму, такого традиційного українського храму, який покритий гонтом, таким накриттям спеціальним, яке буде виконуватися також на замовлення реставраційної фірми майстрами з Карпат.
Церква потребувала комплексних відновлювальних робіт довгі роки. Реставраційні роботи розпочали ще у дві тисячі двадцять першому році, однак із початком повномасштабного вторгнення тимчасово зупинили процес. Водночас під час початкового етапу розкриття дерев'яних стін виявили критичні пошкодження конструкцій, що вимагало зміни технологічного підходу. Фахівці дійшли висновку, що церкву потрібно розібрати, щоб замінити прогнилі або зруйновані елементи.
Ми звернулися до фонду «Аліф». Це такий фонд європейський, котрий допомагає, котрий займається збереженням культурної спадщини, але, власне, в зонах конфлікту або там, де є якісь проблеми з кліматом. Допомогли нам, по-перше, зробити сканування, три де-сканування документації нашої проєктної. Фонд виділив сімдесят тисяч євро, які надійшли вже перший транш.
Ще понад дев'ять мільйонів гривень передбачено із міського бюджету. Реставраційні роботи вдалося відновити наприкінці дві тисячі двадцять третього року.
Її ми розібрали до самої основи, замінили підвалини і пізніше назад повністю все змонтували. При тому ми старалися залишити чим більше натуральної первісної субстанції, замінювали тільки ті частини брусів, які взагалі не, не, не підлягали вторинному використанню. Старовинні бруси десь приблизно на, на сімдесят відсотків є збережені.
Зараз робітники монтують карнизи, наступний етап – кожухування і покриття ґонтом. Окремий напрям робіт – встановлення інженерних мереж, яких раніше у храмі не було. Зокрема, йдеться про монтаж електроосвітлення, системи пожежної сигналізації, блискавкозахисту та пожежного резервуара. Водночас зараз відбувається реставрація унікального внутрішнього стінопису.
На даний момент дівчата роблять закріплення стінопису, підклеювання паволоки. Власне, церква розбиралася. Відповідно, стінопис був фрагментарно заклеєний профілактичним заклеюванням для того, щоб максимально зберегти існуючі розписи. І зараз йде закріплення, власне, тих ділянок, які відстали, закріплення паволоки, яка була підірвана, розрізана, в неї підклеюють. І, власне, ті найосновніші консерваційні процеси, які будуть, від яких залежить, власне, збереження пам'ятки.
Адміністратор храму Пресвятої Трійці наголошує, відновлення церкви для громади надзвичайно важливе.
Перед реставраційними роботами ще ми служили. Десь двадцять, зараз п'ятий, двадцять третьому році ще відбувалося богослужіння. З дві тисячі сьомого року я прийшов на парафію. Було наскрізні такі аж отвори в деяких місцях, аварійному стані церква, храм. І, знаєте, дуже милує серце, що наступний рік їй двісті сімдесят років.
Яке буде гарне святкування, що церква відновилася.
Завершити реставрацію церкви Пресвятої Трійці планують до кінця цього року.
Українські ветерани на протезах вперше піднялися до базового табору гори Еверест. Так воїни хочуть зібрати кошти для Unbroken. Ветерани спецпідрозділів української розвідки Іван Тарн Артан та Олександр Дашко Кракен здолали п'ять тисяч двісті вісімдесят метрів і встановили біля підніжжя Евересту прапор з підписами незламних пацієнтів центру Unbroken. Участь у проєкті стала складним викликом для обох хлопців. Мета цієї експедиції – зібрати три мільйони гривень на спеціальне обладнання для лікування фантомного болю у захисників з ампутаціями, які відновлюються у центрі Unbroken у Львові. Учасники сходження закликають усіх підтримати цей збір. Літо на Львівщину прийде у червні. Натомість найближчими днями погода і далі буде мінлива. Щоправда, в четвер і в п'ятницю температура потішить, зросте до двадцяти і вище, проте навіть у ці дні все одно дощитиме і, можливо, з градом. А вихідні знову прийдуть прохолодні. Потрохи до кінця травня денна температура зростатиме, та парасольку залишати вдома не варто. Такий холодний і дощовий травень, як цьогоріч, для Львівщини не зовсім аномалія, кажуть синоптики, бо за останні п'ять років він таки став холоднішим, але саме цього року температурні показники у травні нижчі від норми майже на п'ять градусів. Це досить суттєве відхилення. А от влаштували таку нелагідну весну не лише для нашого регіону, а й всієї України холодні повітряні маси зі Скандинавії.
Такий цікавий факт, що ми от саме в травні цього року перебили три рази мінімуми температур, тобто рекордні значення мінімумів. Ми навіть зимою такого не перебиваємо, а ось в цьому травні в нас таке сталося. Але знову ж таки кажу, травень у нас вже декілька років не є теплим таким місяцем, як було це раніше. Літо, звичайно, що буде. Говорити про сорок градусів на Львівщині, ну це трошки дивно, але тридцять п'ять тридцять сім в окремі дні це звичайно ймовірно. Короткочасні грозові дощі з грозами, градом, шквалами теж ймовірні. Періоди сухої погоди звичайно ймовірні.